Здоров'ячка всім. Показую, як я розмножую клематіс. Будь ласка, кому цікаво, прилучайтеся. От я опустила гілочку одну звідси. Від того, бо воно геть поросло, хто знає куди. Маю таку драбинку. Клематіс голубенький. Ще маю білий, теж треба буде так. Я навесні пригнула одну гілочку, і вона вже мені вкоренилася. О, бачиш, о, от та гілочка, вона вже має корінець, от вона є. А то я хочу ще, бо просять мене, хочу клематіса. Гілочка є, що я її опустила на низ, то її розгалуження є. І так ті, щоб попали розгалуження, то буде три корінці, як попадуть розгалуження.
А як листочок ви закопаєте, то нічого?
Не страшно, то не страшно. То вже воно вже не, то не весна, що воно має рости. То вже йде воно в стан спокою. О, отако і ще.
То зараз добре робити, так?
Так.
А на зиму як?
Ніяк.
Просто
На зиму клематіс трохи обрізається. Зараз я покажу. О, отако притулила, ще потім якимось чимось, аби воно було, аби трималося, щоб та земля не розмилася. Я просто зараз поляю. О, і ще зверху дам земельки. О, ще земельки дам зверху. О. Звичайна земелька з квітника в мене. О, тако притисну. Тому ще раз поляю і замульчую, і зверху дам якісь.
Замульчуєте чим?
То можна землею, можна торфом, чим. Якимось таким, о, то я секатор маю в руках, я маю такі розвилочки металічні, або дріт металічний, такий трошки тугіший. І тако прищепнути до землі, щоб воно не піднялося.
Угу.
О, а клематіс, отако десь на рівні грудей на зиму обрізається. Обрізається, воно потім
На зиму то в який час?
Ну, то вже як листя почне облітати, воно вже починає от обсихати.
Обрізається і все з ним буде добре.
Не буде, можна опустити, бо може підмерзнути. Можна зняти, але воно знімається тяжко, воно так має вусики, як виноград чіпляється до тої драбинки. Бач, я так була обрізала, як він розрісся, геть аж на той паркан пішов. Не цей. Отак і буде мати клематіс. Ще білий так само.
Через скільки часу?
Ну, побачимо навесні, як воно себе дасть чути. Як де сніжна зима, воно прикриє снігом і помаленьку навесні воно.
Поліетилену, листків не треба.
Не треба нічого. Добре землею прикрити і все.
Добре.
І будемо розмножувати, і будемо любуватися. Воно гарно, як все цвіте, але воно вже, бачите, повідцвітало все. Все обсипалось. То вже другий раз він зацвів.
У вас все по два рази.
Ну, сьогодні, але де-некотрі так. То правда є. Дякую за увагу. Будьте здоровенькі.